Шановні абітурієнти та батьки, запрошую на навчання до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет інформаційних технологій. За даними минулих років, факультет мав найбільшу кількість заяв до вступу. На будь-якій кафедрі ви отримаєте вищу освіту в IT-галузі. Як завідувач кафедри запрошую вас на перший курс за освітнім ступенем бакалавр за освітньою програмою мережеве та інтернет-технології, спеціальність телекомунікації та радіотехніка, ліцензійний обсяг 35 осіб, плануємо державне замовлення 30 осіб. У 2016 році кафедра вперше виконала набір студентів за цією програмою. За статистикою, прохідний бал менше, ніж на інші спеціальності факультету. Увага! Тільки на цю програму за заяву першого, другого пріоритету додається 2% до вашого балу. Опис програми – це побудова та експлуатація телекомунікаційних систем та мереж з використанням перспективних технологічних рішень, технічне та програмне забезпечення роботи операторів мобільного зв'язку, інтернет-провайдерів, створення, супровід та використання сучасних інтернет-технологій, соціальних мереж, інтернет речей і таке інше. Ми вивчаємо дисципліни з програмування, комп'ютерних мереж, систем штучного інтелекту, апаратних засобів, інтернет-технологій, кібернетичної безпеки. Професійно орієнтовані дисципліни: основи програмування, теорія алгоритмів, веб-дизайн та веб-програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, організація баз даних, архітектура комп'ютерів, операційні системи, побудова інфокомунікаційних мереж, технології та протоколи мультисервісних мереж, оптичні транспортні системи та мережі, інтелектуальний аналіз даних, хмарні технології, технології штучного інтелекту, системи інтернет речей, основи інформаційної безпеки, кібернетична безпека підприємства та інше. На кафедрі активно впроваджені в навчальний процес курсу Академії Cisco. Наші викладачі-інструктори Cisco мають найвищий міжнародний рейтинг. Значна увага приділяється практичній спрямованості навчання провідних IT-компаній. Студентам пропонується користуватися правом академічної мобільності, а саме навчатися в закордонному університеті за профілем кафедри, не припиняючи навчання в нашому університеті.
Кафедра активно займається науковою та міжнародною діяльністю. На даний час та й в майбутньому в IT-галузі немає проблем з працевлаштуванням, тому наші випускники можуть реалізувати себе як програмісти, фахівці з кібербезпеки, розробники систем штучного інтелекту, телекомунікаційних систем та мереж та інші. Детальна інформація про програму на нашому сайті. Дякую.